Зелененьким, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким, дівчаточка й хлоп'яточка під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би до
Чайник голосно свістить: "Гей, хто-небудь, відгукніться і з вогню мене зніміть. Не жартуйте так зі мною, бо вогонь заллю водою, і тоді сплете до вас поповзе змією газ. Газ отрує вашу хату, ще й бабахне, як граната.
Бабич Ліля, перший загін. Вірш про маму. Матінко моя кохана, ти найкраща в цілім світі. І хоч я мала дитина, хоч мені так мало літ. Та тебе, матусю мила, я люблю понад життя. І бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
Он хлюпоче річка, не зривай ромашку, не топчи травичку, в зелені діброва, в китицях ліщина, глянь, яка чудова наша Україна. Журавлі над лугом линуть рівним клином, будь природі другом, батьківщині сином.
Вірш на городі. Огірки, пузанки, поховались під листки, а жовта відини видно о годині. А гарбуз, а гарбуз, прямо в землю загруз. Всі лежать, всі відпочивають, лежать, тримають, тільки сонце не спить. Воскресіння, хоч зустрічається наш город.
Перший загін. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнею гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, та матері вечері ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зірочка стає, сім'я вечерять подає, а мати хоче научати, а й соловейко не дає. Поклала мати біля хати маленьких діточок своїх, сама заснула біля них. Затихло все, тільки дівчата та соловей не
Віталік. Я підга... Я підготував вірш "Ой, мамо й та... Ой, мама і тато". А у мого тата широчезні плечі, зручно там сидіти, видно вдаль малечі. А в матусі ручки лагідні й тепленькі пригортають ніжно до свого серденька. Як візьму за руки тата і матусю, то нічого в світі більше не боюсь.
Робить.
Перший загін. Зацвіла калина, зеленіє ліщина, степом котиться дива луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тата і, ма- тато і мама одна.
Другий загін. Я розповім два віршики. Заметушечка, я у мами одна, мов билиночка, коли вдома сама беру віничка і кругом замету, наведу чистоту, щоб ніде не було ні пилиночки. А як мама прийде, все обдивиться, ледве віник знайде, смішно скривиться, поцілує свою заметушечку, покладе спочивать на подушечку. Після мене мете аж до раночку, поправляє мою заметаночку. І ще один. Мама, мамочка, матусю, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шавку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати.
Слюсар Евеліна. Другий загін. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалися огірочки, гарбузові, син і дочки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась морквиця, гарбузова я сестриця, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Яскраве, віє вітерець ласкавий, хмаринка пропливає, літо настає, весна минає. Пернаті друзі літають, танцюють, радіють, співають. Оквітчані луки й поля, радіє, сміється земля. Любе літочко прийшло, тепла радості принесло. А найщасливіші діти – канікули, як не радіти.
Віршик. Біга зайчик скакунець. Біга зайчик скакунець, затишок тікає, а зима на помелі зайця доганяє. Зайчик бачить, що біда, під дубом сховався, а зима там снігу кить, там малий зостався. А тут білка із дупла хвостик виставляє, а зима туди мерщій снігу напихає. А як гледіла вона горобців на гілці, стриб туди і горобці в сніговій та
Для синка свого сорочку, ниточка сріблиночка та із павутиночки, голочка із гілочки тихої ялиночки. Вишивала і співала, бо хороший настрій мала.
Всі злетілися, на сорочку всілися, на сорочку вишиту заздрісно дивилися. А коли втомилися заздрісно дивитися, стали весело між собою битися.
Другий загін. Я... Розполіта, розполіта, квітуть квіти, липень в гості завітав, бавився і загубився між м'яких шовкових трав. Яблука червонобокі, груші медом налились, і маленькі пташенятка вже й в повітря піднялись. Різнобарвність, різнотравність, душу й серце звеселяє. І, і завмер малий метелик поміж квітами на
Дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки поглажу. Ти знаєш, матусю, як дуже тебе я люблю. І ти мене любиш, хоч я не слухняна, частенько і шкоду роблю. Та ти все пробачиш, мене поцілуєш, і я тебе дуже люблю.
Їдемо в село. Гей, дідусю і бабусю, зустрічайте нас. Алло. Хай зустрічають у селі ячмені і картоплі. Гречка, соняхи, ожина, і порічки, і малина. Вишні, сливи і черешні, мак, цибуля і нарешті лопухи та бузина. Хай зустрічають у селі козенята і кролі, каченята і курчата, кошенята, цуценята, ластів'ята і джмелі. Знову літочко прийшло, знову їдемо в село. Гей, дідусю і бабусю, зустрічайте нас, алло.
Я підготувала віршик про літо. У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце, зазирнуло зранку сонце. І лоскоче ніжно на носик, і маленькі ніжки босі, сявом сонце, сяйвом сонця все залито. Нас гостює справжнє літо. Кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Мама літочку радіє, літо всіх маляток гріє. Мами жив без тата і без мами, живі, живі, не тужив, жовтим листям ворушив. Квітки й голівки підняли, і сонце тепле та ласкаве спинило погляд на землі. Літає радість, щастя світить, дзвенять пташки в садах рясних, сміються знову трави квіти, а сльози ще тремтять.
Йди не йди, дощику, зварю тобі борщику, у новому горщику, вилізу на дуба, спіймаю голуба.
Що ромашки білявенькі, чорнобривці чорнявенькі, а в нагідки така біда, коса руда. Стоїть вона е, е, по дорозі одним одну колотину, а ромашці, ромашки дивуються, чорнобривці чудуються, звідкіля ти гарнесенька, як сонечко яснесеньке.